Я не займаюся продажем автомобілів, я займаюся тільки підбором автомобілів. Відповідно, в наявності в мене немає нічого. Так, ділимося трансляцією, ребятки, п'ять людей на трансляції, поділіться трансляцією, щоб більше народу побачило. От, покажу вам сьогодні цікаві варіанти і пишіть, кого що цікавить. <clears throat> Так. Іди далі. <clears throat> Ну, ребятки, давайте тільки мені сильно задання не роздавайте. Так, так, тут. Що у нас тут дев'ятнадцятий рік? Так, щось нормальне там є, а щось